Так зачем вам дозвіл? Давайте зараз реалізуйте свої повноваження. Ну, тобто така каша, ніхто там.
Пане Андрію, в нас є ще одна жирна тема, пов'язана з роботою Київради і рішенням, які будуть завтра прийматися. Але якщо вже згадали про транспорт і транспортну інфраструктуру, давайте долучимо до нашої дискусії експерта з транспортного планування. З нами Дмитро Беспалов. Пане Дмитре, вітаємо. Добрий вечір.
Добрий вечір, добрий вечір, Віталій, добрий вечір, Андрій, добрий вечір, слухачі.
Пане Дмитре, ви чули, я сподіваюся, фрагмент нашої дискусії з паном Андрієм, присвяченим метро на Троєщину і пошуків шляхів фінансування взагалі цього масштабного проекту. Можливо, у вас є коментар, от як шукати це фінансування, скільки це коштуватиме місту і чи потрібно взагалі місту на це витрачати кошти, як ви вважаєте?
Чесно, ви тут обговорювалося питання метро на Троєщину, а я думав про дві такі споруди в місті Києві – це міст Патона і міст метро. Знаєте, як на мене, будувати нову інфраструктуру, коли, коли стара занепадає, це має бути в підручниках, типу десь в частині визначення божевілля чи принаймні неефективності. О, тому, відповідно, це, до речі, меседж також і Світового банку. Я не думаю, що місту Києву хтось дасть в борг е, гроші на будівництво нової інфраструктури, коли місто Київ втрачає наявну інфраструктуру. От, і я не думаю, що місту Києву дійсно треба звертатися за такою позикою, тому що є на що витрачати гроші і, крім цього проєкту, більш нагальне.
Власне, давайте поговоримо про базові речі. Це стабільність роботи електротранспорту, тому що, да, метро сьогодні працювало, слава Богу, не зупинялося і не було там якихось блекаутів чи перебоїв з енергопостачанням, як нещодавно були нетривалі перебої та в електроенергії. Але була нестабільна ситуація в енергосистемі, і це призвело до зупинки електротранспорту Києва наземного через відсутність напруги. Тимчасово не курсували сьогодні трамваї, тролейбуси, також зупинився фунікулер. Більшість транспорту рушила по своїм маршрутам та подекуди курсують із затримками. Також ка ем де а повідомили, от, власне, що зупинили рух фунікулера. І це взагалі от парадоксальна ситуація. Пане Дмитре, чому електротранспорт не має якоїсь окремої лінії живлення, от як метрополітен, так само тролейбуси, трамваї, чому вони зупиняються? Чи можна це реалізувати якось так, щоб вони теж безперебійними були і не додавали хаосу от в такій ситуації?
Ну, дивіться, чому вони зупиняються, це відповідь очевидна через масштабний обстріл.
Угу.
Тобто, ну, винен зрозуміло хто, наш ворог і божевільний сусід.
От, е, і е, зробити резервне живлення, тобто заживити це все паралельно, ну, можливо, теоретично і можна, але навряд чи це дуже все складно. Тут треба критичну інфраструктуру, тобто лікарні, насосні станції, перш за все, заживлювати. Транспорт, на жаль, може зупинятися під час таких от обстрілів. Це не питання до, там, наприклад, міської влади, вона не може на це впливати. Дійсно, там стався масштабний обстріл. Але на що може впливати міська влада? Міська влада має мати план, що робити, коли виникла така ситуація, і вона мала відпрацювати штатно. Я киянин, але я е, останніми днями хотів би бути львів'янином, тому що я бачив, як місто Львів тестує саме таку систему, що робити, якщо буде відсутнє електропостачання, в тому числі системи міського транспорту, і тоді місто Львів замість трамваїв виводило і буде виводити дизельні автобуси. Тобто у міста Львова є план Б на випадок таких ситуацій. У міста Києва, як ми вияв-, як ми вияснили, скоріше за все, плану Б немає.
У нас є маршрутки.
Тобто, да, у нас є маршрутки, але, але у Львова також є маршрутки в цьому плані. І, ну, от, знаєте, відчуття надійності, захищеності і безпечності, ну, воно, на жаль, поки що якось залишає бажати кращого.
Але все ж таки метрополітен працював. Тобто, зрозуміло, в нього якесь своє живлення, це зрозуміло, стратегічний об'єкт. Але як ви вважаєте, пане Дмитре, чи доречно піднімати питання? От я бачив критику транспортної спільноти, що чому, наприклад, той же фунікулер, от у нас просто від, відключили світло, фунікулер зупинився, і він заживлений от просто як звичайний там споживач електроенергії, хоча це теж там десь безпека, безпека пасажирів, які ним користуються.
Спеціально готуючись до ефіру, переглянув. На жаль, точні цифри складно знайти, але схоже, що транспорт – це третій споживач електроенергії по кількості після промисловості і побутових споживачів. Це не драматично, тобто транспорт не споживає там ні половину, ні третину, ні навіть чверть, менше ресурсів. От, але тим не менш транспорт – це вагомий, тобто він входить в трійку, і якщо потужність падає, то відповідно такий потужний споживач, як і побутові, як і е, промисловість, буде це відчувати. Тобто це просто, ну, цього не можна уникнути. От, тому, знову ж таки, питання тут стоїть не скільки запобігти, ну, це питання до військових і питання до підготовки до захисту наших енергооб'єктів, а питання, власне, що робити, коли, як розподілити ті обмежені ресурси, які є, для того, щоб а, люди могли доїхати до місць призначення. Можливо, а, можливо, можна впровадити якісь певні рішення, які би людям дозволили це зробити.
Так. От, до речі, в темі «Що робити» є також велика дискусія навколо того, як має працювати транспорт під час повітряних тривог, повітряних атак. Зокрема, от у Києві ця дискусія триває, і я лише Додався ще один епізод цієї дискусії. Наприклад, він стосується Подільського мостового переходу, Подільсько-Воскресенського мостового переходу. З двадцятого жовтня у Києві обмежили ним рух з правого берега на лівий під час повітряної тривоги. Про це повідомила патрульна поліція, посилаючись на рішення Ради оборони міста. Тобто це саме Рада оборони так вирішила. Уточнили, що це, що для безпеки громадян перекриття мосту здійснюватиметься за участі поліції. І от це ще одна якби артерія, яка зараз зазнає обмежень руху з безпекових, зрозуміло, що причин. Але питання роботи і дискусія навколо, чи можна було зробити це інакше, і чи можна організувати роботу транспорту наземної гілки метро на лівому березі, роботу мостів краще, вона залишається. Пане Дмитре, що ви думаєте, яку ви позицію займаєте ось в цій дискусії? Які рішення потрібно ухвалювати?
Ну, звісно, є безпекова складова. Я нещодавно коментував питання ремонту Харківського шосе за один і чотири, здається, мільярди гривень. От, і тоді я казав журналістам, що я сподіваюся, що є якась карта стратегічних магістралей е, і взагалі об'єктів міста Києва, і це Харківське шосе туди входить. Може, воно займає якесь там ключове місце в обороноздатності міста.
Немає.
Не займає. Пан Андрій каже, не займає.
От. Ну, якщо так, тоді справи кепські. От, звичайно, транспортного сенсу в цих перекриттях я особисто не бачу, тільки збитки для транспортної системи міста, для людей безпосередньо, для економіки міста як результат. От, але питання обороноздатності міста я не можу коментувати. Якщо треба, то треба.
Ну так.
Треба перекрити міст, якщо кажуть військові, наприклад, треба відремонтувати Харківське шосе, чи треба перекрити міст, то треба робити, як кажуть військові. От, в цьому питанні. От, але дійсно, як транспортний планувальник, я можу вам сказати, у нас є таке поняття, як пропускна здатність або провізна здатність. Це здатність системи пропустити певну кількість людей до місць призначення. І коли ти вводиш такі заходи, тобі треба розуміти, що певна кількість людей не зможе доїхати до місць призначення. Ти фактично б'єш по транспортній доступності. Якщо це не, ніяк не компенсувати, місто несе великі соціально-економічні збитки. Економічні, перш за все, соціальні, і навіть це загроза для безпеки життя людей, тому що доїхати в наших заторах екстреному транспорту до місць призначення – це взагалі щось неможливе. Тому місту Києву просто систематично не вистачає нормального системного транспортного планування, такого, як є у Львова, є у інших міст України, наприклад. От місто Київ, я завжди кажу, це чудовий приклад для інших громад в Україні, як не треба
Як не треба його робити?
Як не треба.
робити транспортне планування.
Так. Ну і в нас знову сьогодні таксі коштує мільйон зранку, так, знову ця проблема з лівого на правий переїхати, перебратися, тому що знову ж таки величезний колапс транспортний виникає. Пане Андрію, яку ви позицію займаєте в, в цій дискусії навколо роботи громадського транспорту під час повітряних тривог, зокрема на лівому березі, зокрема роботи мостів?
Перше і найголовніше, я хотів би розказати колеги, що в місті Києві чи то, то є не єдине місце, в якому відсутня стратегія розвитку транспортної інфраструктури від слова взагалі нуль. В місті Києві е, останні всі керманичі департаменту транспортної інфраструктури, вони були чудовими закопувачами грошей в асфальт, аніж чудовими планувальниками транспортних потоків. В місті Києві е, не... Ну, я просто вже, <laughs> я відверто скажу, вибачте мене, але ну, ми втомилися вже від такої поганої транспортної інфраструктури. У нас відсутні оці планування, розумні.